Вітаю підписники і гості мого каналу. Сьогодні трошки, як кажуть, думки услух. Хочу вам такими поділитися своїми думками. Не розумію, чому, чому так, чому ми, ну, в частності, навіть ті самі виноградарі, та й не тільки виноградарі, я думаю, що в більшості людей, чому не цінують свій труд. От що мене наштовхнуло на такі думки. Прийшла сусідка з базару, та я питаюся у неї, по чому сьогодні був виноград. А вона мені розказує, ось кишмиш сьогодні я взяла по шістдесят гривень, там був і по п'ятдесят гривень кишмиш. Ну я кажу, так це ну, нормальні якісь, це вже такі остатки якісь. Він каже, ні, нормальні, все, гарні грона. Я от такий в шоці думаю, ну, ну вже ж за шістдесят гривень, ну це, ну це технічно, я знаю, що тут йде дуже деш, дешеве, там по сорок-п'ятдесят гривень я зустрічав в інтернеті. Ну, щоб вже столовий, щоб кишмиш вже продавати по такій ціні, я щось не розумію, чи це люди е, дійсно не цінують свій труд, чи це люди мають великий об'єм е, цього винограду і їм аби спулити, чи це вони, ну я просто аналізую, скільки потрібно біля нього побігати. От візьмемо навіть коротенько, як починається рік. Ти береш, витягуєш ту, хто укриває ту лозу з цього, з землі, затрачуєш на це час і свій фізичні ресурси. Потім е, ти його бігаєш, укриваєш, купуєш, хто купує матеріали, хто оприскує, хто чим може, укриває. Це теж фінанси, також ресурси і час. Час, ви знаєте, що це він безцінний, він взагалі ніяк не можна його, як кажуть, ні до чого прирівняти, він не повертається. І він повинен, потреб, він повинен оплачуватися відповідно. Тратиш час на це укривання, потім ти це його розкриваєш, потім ти його підв'язуєш, потім ти це все обробляєш по, по декілька разів на, на, на сезон. Хтось обробляє три рази, не знаю, як це, або має тільки три куща і три рази обробляє, бо я <clears throat> теж думав, що три, три рази можна обробити за сезон виноград. Насправді так не є. Так не є. Я вже обробив хімічними препаратами десь п'ять разів, і все одно в мене в кінці сезону виноградник заболів мільдю, і я зараз для того, щоб вже їсти ту чисту ягоду, чисту ягоду, я приблизно порахував, скільки, коли мені треба зробити останню обробку. Ну, в цьому році я, я, <clears throat> я трошки прорахувався, бо не враховував те, що все йде з запізненням. У мене очікував вже, я кажу, урожай на двадцять п'яте серпня, а то вже вийшло аж на, на десяте вересня.
От ти купу- купуєш ці біопрепарати, бігаєш цими біо- біопрепаратами, чуть не ко- чи кожних три дня заливаєш цей виноградник, щоб трошки, е, <clears throat> я кажу, спасти його, щоб е, мілдью не сильно вразила ці, щоб тр- трошки міг е, набрати цукру виноград і щоб е, до- дозрів. Бігаю я з тим е, оприскувачем. Потім е, ти його поливаєш, е, ти його підживлюєш і по листу, і під корінь, і, і одним словом, ти коло цього винограду бігаєш і бігаєш. То або, я не розумію, або люди вже не граються з цими біопрепаратами, вони все одно, е, ті, які ягоди, які йде на продаж виноград, вони хі, е, це, хімію використовують для того, щоб та ягода трималася, для того, щоб виноград е, нормально <clears throat> давав урожай, і щоб, ну і звісно, я би сам, ну, <clears throat> хотів би їсти ту е, чисту ягоду, але наскільки я розумію, що е, наскільки хімії вдається в цей виноград, і ти для себе ще, ладно, тако можеш побігати цими оприскувачами, цими біо, шміо і трошки потратитися. Хоча, якщо все порахувати, то е, дешевше купити виноград. Але знаючи то, скільки хімії в тому винограді, то відпадає все бажання купляти той виноград. То це, то ти от бігаєш, е, е, ку- куча цих е, часу і фінансів вкладаєш в ці біо, щоб з'їсти ту чисту ягоду, а це тут люди продають по шістдесят гривень, е, то я, я не розумію. Або там якийсь інший підхід, або просто-напросто, ну, ну наскільки треба не цінувати свій труд. Чи це просто я щось не, не розумію, чи це просто <clears throat> люди мають величезні об'єми, що- і їм потрібно, аби лише продати, щоб, щоб хоча б щось відбилося. Так виходить, що так проще, ну не знаю, десь вже може здати оптом, але не продавати тако у роздріб по п'ятдесят-шістдесят гривень. Я- І це я вам і це ладно би це десь ще в селі, куди не йшло, це центр міста, тобто в Чернівці, і, і на базарі продавати по такій ціні. Ну, може, мені хтось щось пояснить, ну, бо я не розумію. Так виходить, по такій ціні, якщо продавати, то це значить, ну, не, ну, не вигідно займатися цим виноградом. Бо, бо, бо як по-другому, все, все ціни ростуть, все росте, і навіть хімічні препарати е, в ціні дуже сильно виросли. І це. І, і за таку ціну продавати. От сиджу я навіть, от, припустимо, сів я трошки, дивлюся на, <clears throat> на ці всі свої саджанці, все, все, що я вам показую, це все в контейнерах. Деяким тут є один е, сезон, деяким тут вже і два сезони. Це все, е, <clears throat> кажуть, новий проект. Так забіжу наперед. Це чекає свого часу.
Подивишся, скільки ти коло цього бігаєш, ти це все посадити, скільки тут, е, у мене приблизно тут до сорока цих е, контейнерів, це, це все треба е, розкласти, полити, потім зараз від приморозку це все докупи зібрати, накрити, потім це все треба ще також чимось підживити, також треба від хвороб попшикати. Ну і, ну, і ти це дуже багато часу затрачаєш на, на цей, на цей виноград. Ладно, для себе якихось, може, до п'яти, ну ладно, максимум десять кущиків, ну куди не йшло, ще, ще, ще цей. Ну коли у тебе вже є об'єм, і, і ти вже бачиш, що цей об'єм від тебе забирає багато е, часу, то я думаю, що це мало би якось бути більш оправдано. Ну або я щось не, не, недорозумію і, можливо, е, щось далеке від цього, і, і ви мені просто, ну, напишіть в коментарях, що ви по, по поводу цього думаєте, які у вас думки, що ви можете по цьому е, сказати. Можливо, я якось, ну, не з того, не з того боку дивлюся на, на цю всю, на цей весь виноград і на, на, на цей цей підхід до винограду. Ну, то поділіться своїми думками. Бо, бо щось якось думаєш, дивишся, дивишся, і, і от коли чуєш таку ціну, то думаєш, ну, чи варто воно того займатися і стільки часу витрачати на цей виноград. Тому, дорогі мої підписники і гості мого каналу, буду чекати на ваші коментарі, буду чекати, що ви щось, ну, поділитеся своїми думками, за що я вам буду дуже-дуже вдячний. І велике вам дякую за те, що ви дивитеся мої відео, <clears throat> коментуєте, моїм постійним коментаторам, за це вам <clears throat> велика-велика вдячність. Все, на цьому буду закінчити. Трошки так якось <clears throat> на, на, наплило мені на душу після цього, цього всього. І хотілося так з вами поділитися думками. Все, будьте здорові, до наступних відео, бережіть себе, рідних, і все буде добре.